Кадиров взяв за горло Соловйова і змусив вибачатися на камеру. Одне питання: чого не на колінах?
Я удивлен, что кому-то могло показалось, что во время моей гневной тирады, посвященной тому, что, на мой взгляд, абсолютно недостойный человек бросает тень на безупречную легендарного спецподразделения, что кому-то могло показаться, что мои слова относятся непосредственно к руководству.
Якщо коротко переповідати, то Рудольфич в себе на ефірі звинуватив зет-блогера у тому, що він отримав нагороди незаслужено. Рудольфич же в цьому експерт, не одну війну в свої то роки виграв. От його й примусили за це вибачатись, але винні все одно якісь шайтани, які намагаються його з чеченцями посварити.
Так что, если кто-то думает, что сможет меня поссорить с моими друзьями и братьями, сильно заблуждается.
Знаєте, що в цій ситуації дивує найбільше? Рудольфич досі не знайшов українських слів, втрачає хватку.